Ну, як багато людей розповідає, що сміття в мене немає, і я так живу, що немає. Як ми бачимо, це неправда, сміття було, є, і я так бачу, буде, тому що статистика говорить про те, що його ще більше, ніж в минулому році було. А це означає, що ці сміттєзвалища, які ми маємо в селах, вони вже давно себе віджили, вже повинні бути сміттєпереробні заводи, навіть не фасувальні лінії. Ну, на жаль, ми ще не можемо цього зробити, тому стоїть зараз пріоритетне завдання впорядкувати сміттєзвалища, які знаходяться і в місті, там ми більш-менш порядок навели, зробили дорогу, зараз тільки постійно доглядати потрібно. По селах потрібно впорядкувати. Що саме зробити? До, закінчити технічну документацію, де ще повністю не виготовлена, і впорядкувати так, щоб було зручно їх обслуговувати. На прикладі ось села Бузівка можемо бачити, часом доведено, неправильно використовувалось місце, куди визначено було вивозити сміття із села, і не тільки Бузівки, а ті села, які близько Бузівки розміщені. Чому непродуктивно, чому не виважено і фінансово витратно, тому що той кар'єр, який зараз не працюючий, але в який може поміститись досить багато сміття, він знаходиться досить далеко від того місця, куди саме його звалюють. Тоді техніка, коли приїжджає, бульдозер, а іншою технікою тут ми не зробимо, не зсунемо цього сміття, відповідно, близько трьохсот метрів потрібно тягнути від місця, де накопичено це сміття, і саме туди, куди його захоронювати потрібно. Тому прийнято було рішення на досвіді попередніх років наблизити місце, де звалюють сміття люди, куди вивозять самостійно, і трактор, який житлово-комунальне господарство застосовує для вивезення із Бузівки і навколишніх сіл, для того, щоб люди вивозили, і трактор вивозив, звалював прямо на порозі цього кар'єру, і тоді технікою, вже не бульдозером, а грейдерною технікою можна було б сунути в те провалля, так би мовити. Грейдерна техніка набагато простіше перемістити із міста Жашків в Бузівку. Для цього не потрібно трал, на який вантажити бульдозер, бо він сам сюди не доїде.
Грейдер може на колесах доїхати сюди, зробити роботу і один раз на тиждень проводити цю роботу для того, щоб не накопичувати надзвичайно великі об'єми сміття. Це буде набагато простіше, ефективніше. Одне тільки залишається велике прохання до людей, ті, які самостійно вивозять на місце утилізації сміття, завозити його до самого провалля, до кар'єру. Оскільки в разі, коли людина висипить його прямо на дорозі, далі вже інші люди не заїдуть. І, відповідно, сміття, так як показує практика, буде накопичуватися вже прямо на дорозі, бувша дорога Київ-Одеса, траса, як її ще назвати, але тоді вона буде вивалюватись вже на проїжджу частину. Саме для цього ми провели перемовини. Михайло Тимофійович Шевченко, який господарює в селі Бузівка, надав нам матеріал відпрацьований будівельний, надав свою техніку, за що ми дуже вдячні, саме для того, щоб зробити тверду основу для автомобілів, тракторів або іншої техніки, якою вивозиться сміття, і людина саме не порпаючись в болоті, не грузаючи колесами, могла доїхати саме до провалля і висипати там сміття. Ми ще трішечки впорядкуємо, відшліфуємо іншим матеріалом зверху, щоб колеса не псувалися. Це буде чи щебень мілкий, чи гранітний відсів, для того, щоб все-таки це було набагато зручніше. І майданчик широкий, де можна буде висипати сміття, розвернутися автомобілем і безпечно виїхати на дорогу. Залишається тільки дотримуватись певних правил. Вважаю недоречним тут розміщувати людей, які би додивлялися, саме впорядковували. Я надіюсь на свідомість жителів села Бузівка і дотичних сіл. Ну, можливо, хтось буде і вивозити сюди з інших сіл. Будь ласка, вивозьте, тільки давайте елементарні правила дотримуватися. І умовно, якщо ми розділили це от єдине сміттєзвалище на дві частини, то верхнє ми вже плануємо закрити. Будь ласка, туди не завозьте сміття, наполегливо прошу, бо це буде ускладнювати його обслуговування. З часом, коли погода підсохне і дасть змогу впорядкувати те сміття, яке зараз там розміщується, ми його все в провалля захоронимо і там вже більше накопичувати не будемо. Саме для того, щоб і екологію не псувати, і берегти нашу природу.